В цьому відео ви дізнаєтеся про проект idena і як безплатно заробляти монети цього блокчейну. Вони вже давно торгуються на деяких біржах, тому коли ви їх заробите, можете зразу їх продати, ну або холдити і чекати кращих цін. Получати їх можна абсолютно безплатно два рази в місяць. А перед початком відео вступіть в мій телеграм-канал, там я публікую різні схеми заробітку. Інформації багато, в відео постараюсь коротко пояснити головні моменти. Також я залишу в описі посилання на текстову інформацію. Давайте по порядку. Idena – це перший блокчейн з доказом особи. Суть проекту – підтвердження того, що ви людина, а не робот. Насправді все просто. Монети нам будуть давати за те, що ми пройдемо валідацію і підтвердимо, що ми людина. Валідація – тест, який може пройти хіба людина. Ви повинні з'явитися в мережі, коли розпочнеться перевірка, і пройти фліп-тести. По-простому це щось типа капчі. Є декілька способів получати монети. За проходження валідації ви маєте рішити правильно 75 і більше відсотків фліпів. За створення фліпів, якщо вашому фліпу не дадуть репорт, то ви получите монети. За стейкінг і за майнінг. Ось приклад фліпа. На скріні дві колонки. Ми маємо вибрати, в якій з них правильна послідовність історії, типу що було до, що сталося і що було після. Лівий фліп правильний, бо в ньому є послідовність. Пустий листок, почали малювати, намалювали контур і розмалювали, а в правому послідовності нема. Фліпів на валідації приблизно 10-15, потрібно їх пройти за певний час. Щоб створити аккаунт, переходимо на офіційний сайт і нажимаємо тут. Далі вибираємо «Створити». Це будуть ваш аватар і адрес. Натискаємо «Продовжити». Тут придумуємо пароль і натискаємо «Далі». Обов'язково запишіть собі десь свій приватний ключ. Без нього ви не зможете зайти в аккаунт. Натискаємо на галочки і далі. Все, аккаунт створено. Тепер нам потрібно отримати invite-код, щоб пройти валідацію. Щоб проходити валідацію, нам потрібно активувати invite-код. Його можуть видавати активні учасники мережі, в яких є статус верифікований. Є пару телеграм-чатів idena, там ви можете взяти invite. Я залишу в описі посилання на них. Також за пару днів до валідації я буду видавати invite в своєму телеграм-каналі. Коли ви отримали invite, вставляйте його в це поле і активуйте. Після цього ваш статус зміниться на кандидат.
Для першої валідації потрібно просто активувати invite, а для наступних потрібно орендувати ключ, який коштує до 5 idena. Ціна залежить від вашого статусу. Якщо ви human, то ключ коштує 5 idena, а якщо статус нижчий, то 2-3. Ключ одноразовий і діє хіба на одну валідацію. Коли ви це все зробили, ви готові проходити валідацію. В місяць дві перевірки. Дату, коли потрібно проходити валідацію, можна подивитися на офіційному сайті. Потрібно бути біля комп'ютера іменно в цей день і в цей час, щоб пройти валідацію. Всі учасники мережі по всьому світу проходять в один час. Якщо ви не встигнете на пару секунд, то провалите валідацію, і потрібно буде знов чекати до наступної, і знов шукати invite. Є дві сесії валідації. Перша коротка. Потрібно рішити 6 фліпів менше ніж за 2 хвилини, а друга сесія довга – 10-20 фліпів за 30 хвилин. Після довгої сесії йде перевірка слів. Фліпи створюють люди з пари слів. Ви маєте дати оцінку фліпам, поставити галочку, якщо слова використані в історії, і фліп нормально виглядає. А якщо фліп поганий, слова не використані, а картинки розмиті, то report. Репортів можна видавати хіба 6. Після того, як ви оцінили всі фліпи, потрібно почекати, поки валідація закінчиться у всіх. Якщо ви правильно пройдете валідацію, то ваш статус зміниться і вам нарахують монети. Статусів є декілька. Чим вищий статус, тим більше ви можете заробляти монет за валідацію. Кандидат – це учасник, який активував invite-код і може брати участь у валідації. Новачок – людина, яка пройшла валідацію, може брати участь у наступних, плюс може майнити та створювати фліпи, але не може видавати інвайти і пропускати валідації. Верифікований – людина, яка пройшла не менше 3 разів, може робити то саме, що і новачок, плюс видавати інвайти і надсилати один додатковий фліп. Human – людина, яка пройшла не менше 4 разів, має можливість робити то саме, що і верифікований, і плюс робити 2 додаткові фліпи. Фліпи створюються тут. Потрібно придумати мінімум 3 фліпи. Є 2 слова, з них ви маєте придумати логічну історію. Якщо не можете придумати історію з першої пари, можна вибрати інші слова, є хіба 9 пар слів. Коли вибрали пару і придумали історію, натискаємо наступний крок. Тут потрібно ту історію, яку ви придумали, показати в 4 картинках. Можна вибрати з вашого ПК або шукати в інтернеті. Після цього потрібно перемішати історію, щоб людина, якій він попадеться, зрозуміла, де є послідовність, а де ні.
Ваші фліпи будуть показані іншим людям, які проходять валідацію. Тому старайтесь зробити такі фліпи, щоб було зрозуміло з першого погляду, де є правильно, а де ні. За фліпи також дають нагороду. Якщо вашим фліпам ніхто не дасть репорт на валідації, то ви получите монети. Щоб майнити idena, не потрібно потужний комп'ютер. Майнити можна на звичайному ноутбуці або компі, який підключений до інтернету. Потрібно скачати з офіційного сайту idena, зайти в свій аккаунт і натиснути на цю кнопку. Рік назад можна було орендувати сервер і майнити на ньому. Тоді курс монети був більший і можна було виходити в плюс. А потім ринок впав і майнити стало невигідно. Зараз змінились правила майнінгу. Розмір винагород залежить від того, скільки ви застейкали монет. Але зі стейкінгом потрібно бути обережним, він ризикований. Якщо у вас початковий статус і ви провалили валідацію, то всі ваші монети, які ви застейкали, згорають. Тому ви можете не стейкати, а просто проходити валідацію, створювати фліпи і за це получати монети. Якщо вас зацікавив проект, можете попробувати пройти. В наступному відео я покажу, як я проходжу валідацію. А на цьому все. Я коротко постарався розказати ключові моменти. Якщо у вас є ще якісь питання, то пишіть в коменти.